У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбати і з собою взяти у домовину? А той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимоляй, ні діти, ні жінка.
Квіти мої діти, нащо ж кохав я вас, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої думи, лихо мені з вами.
Лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови. Серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі, карі очі, любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала.
А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить, а братія мовчать собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі.
Степи мої запродані жидовій німоті, сиві мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають.
Brataliśmy się z Polakami i z wolnych stepów dumą biorąc, to po sadach kwiatli kochały, pewne jak lilie dziewczyny. I matki było dumne synów, synów wolnych, rosli synowie.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкури дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, на чужі претеся знову.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море.
Кров ворожу, отойді я, і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога. Молитися? А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражої злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Разом з песиком.
А песик ні.
Песик, Українська бібліотечна асоціація запрошує.
А песик до ковбаски.
Пішли. Членство в УБА дає тобі такі переваги. По-перше, ти можеш брати участь, пішли, я тобі розкажу. Ти можеш брати участь, іди, іди.